Так, ситуація у нас з паробар'єром знизу. Був підбитий паробар'єр, от таким чином от був підбитий дошками, і дошки демонтували, таку ситуацію бачимо. Нічого не проклеєно, просто відрізано. Навіть дошки світяться. Мало бути проклеєно. Перший момент. Другий момент. Не підшитий ниткою утеплювач просто вивалювався сюди, прориває дірки. От дірки. Значить, технологічно неправильно все зроблено. Нічого не проклеєно. Шви, стики до стін, нічого не проклеєно. Ще такий прикол цікавий. Ми тут виправляємо правильно, відбивальною поверхнею вниз, тут неправильно. Одна ж там мембрана, але догори ногами набита. Чого так? Майстри так рішили. Потрібно обов'язково виступ робити на стіни, проклеювати клеєм для мембран спеціальним. І між собою шви ось оці приклеювати стрічкою також для мембрани, щоб гарно все було. От отак от виглядало все чітко. Переробляємо пароізоляцію. Називається "Приїхали зробити електромонтаж".